Це канал Пригоди Сажотруса Еда. Кожна серія — це кожна нова пригода, тому що приїжджаєш на локацію до замовника і там завжди щось цікавеньке є. Сьогодні у нас, як завжди, працюємо в одному з сіл центральної України. От, і відправляємося, вже мені недалеко їхати, я просто заїжджав тут в магазин купити води, бо вже погода така хороша. Їдемо чистити димохід цегляний і грубу. Залишилося ще мені кілометрів 10 до клієнта. Цегляний димохід і груба. І все, зазвичай кажуть, проблеми різні, димить, шипить, скрипить. Ні, шипить, скрипить не кажуть, димить, ще там щось робиться, треба рішати щось. А то нічого, вроді проблем ніяких нема, просто треба почистити. Ну так, зі слів замовника. Так що їдемо, будемо дивитися, буду все вам по можливості показувати. Так, я вже на об'єкті. Беремо штурмом. Будемо чистити лежака.
Як те затоплювали, а щоб воно туди не тягло.
Угу. Так, розібрали такого лежака на горищі. Він такий подвійний, того
Та розбираємо тут теж
що він був з двох кімнат палилося, і отут є, і отут є. Так часто в людей буває, і в один димар все виходить. Не чистили його мінімум 15 років.
Ще я ще на роботу не поїду сьогодні.
15 років не чищений. Зараз ми його почистимо. А груба чистилась осінню. Плюс вона плиткою заложена, то найімовірніше, що ми її не будемо сьогодні зачіпати. Особливість цього лежака в тому, що в ньому є отака перегородка. Ну це не просто перегородка, тут шибер стояв. От, і тут така система, ціла система. Тут от є блок, і там пішов дріт, воно десь там заходить, тянеться. Його відсуваєш і закриваєш. Ми думаємо, що це, ну зараз він не функціонує, тут його навіть нема. Думаємо, щоб не було, робився він для того, щоб не було зворотньої тяги, коли палиться ота система, друга сторона.
Друга.
То тут перекривало, щоб воно не тягнуло сюди, щоб не появлялася зворотня тяга. Так ми думаємо. Ну, але все, що буде, все зіб'ємо. Вже вилізло доверху, там стерчить. А ми ліземо назад, зараз будемо його підключати і чистити ще зверху донизу.
Тепер лишню відчепимо. Так. Дзвоніть до сажотруса, замовляйте. Полтавська, Чернігівська, Київська області. О, пилюка забирай. Так, лишню відкручуємо. Так, тут у нас вийшла така штучка, що вийняли ми оцього шибра і тепер вже цеглини не стають. Треба більше щось сюди придумати. Вже заліплюємо. Все, складаємося. Дніпро М вже зложений, складаємо всю решту і спускаємося на низ у грубу. Так, з грубки зовсім трошки вибрали лише з одного канала. Один був почищений, а одного почистили зовсім трошки.
Все, передягнувся, відправляємося. Значить, яке заключення? Почистили ми лежак, димохід і перебралися до грубки. Біля грубки ми один канал, замовник каже, що 100% почищений, бо він недавно чистив сам його. Ще один ми почистили. Ще один ми почистили. А решта там плитка. І вони десь скоро мають робити ремонт чи щось в тому роді, то кажуть, вже тоді, зараз щоб не пилити, а потім ми вже тим займемося пізніше. Тяга шикарна, прекрасна. Кажуть, більше не будемо. Ну, не будемо, то не будемо. Ну і воно має зміст в цьому. Того, що скоро будуть робити ремонт, щось там переробляти. Тоді вже буде все пилитися. А зараз тим більше літо, опалювального сезону немає, і то все до опалювального сезону зробиться пізніше. Так що все класно. Зробили. Всі задоволені, все нормально. Я теж дуже задоволений, все, їду додому. Зараз ще десь оголошення причеплю в селі. І їду додому. Все, пока. Що вам цікаво, пишіть в коментарях, якісь на що більше звертати увагу. Як, що, по якому, що цікаво, що не цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосики. Ну і просто викликайте сажотруса, того що сажею це не забавки. Там і газ чадний, там і небезпека загоряння. До речі, димоходи загоряються, димарі загоряються навіть тоді, коли люди не бачать. І кілька разів він загоряється, коли людині не видно, а потім він вже може і прогоріти. Кожен димохід має свою властивість витримувати певну температуру, вірніше матеріал, з якого зроблений димохід, і певну кількість, скільки він може загорянь витримати. Так що будьте обережні і Полтавська, Чернігівська, Київська області. Дзвоніть, будемо вам чистити. Пока.